Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Калина – символ нашої неньки України, символ краси, любові, добра та сімейного щастя. Вона є оберегом українського народу. Калина. Звідкіля ж пішла назва цього цілющого куща? Про це ми дізнаємося з казки Галини Демченко «Калинка». Колись давно-давно в одному селі жила привітна, ласкава дівчинка. Звали ту дівчинку Калинкою. Дуже вона любила квіти. Яких тільки квітів не росло у неї по підвіконню. Їх вона попереносила з лісу. Видно, і рослинам була до вподоби ця маленька дівчинка, бо ще жоден кущик, жодне стебельце не зів'яло. Всі люди в селі любили Калинку за її добре та щире серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла в ліс. Нелегко було їй сюди добиратися. Довгий курний шлях пролягав від села до лісу, а обабіч ні деревця, ні кущика. Дай, думає Калинка, посаджу тут щось, нехай росте. Так і зробила. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебельце і посадила край шляху. А щоб прийнялося воно, Калинка аж від своєї хати з криниці воду носила та поливала. Звеселилося стебельце. Росло воно в гущавині, ніколи не бачило ясного сонечка і водиці не пило доволі. А тут, на привіллі, швидко розрослося у великий креслатий кущ. Іде якось шляхом подорожній. Стомився, піт витирає. Бачить, рясний кущ, підійшов ближче. Під кущем трава зеленіє, польові квіти привітно голівками вкивають, пташечки між віттям радісно щебечуть. Ну як ти не сядеш тут перепочити? Усміхнувся весело подорожній і сказав: Спасибі тим роботящим рукам, що цей кущ посадили, і тому доброму серцю, що його викохало.
Тут увесь кущ от сну стрепенувся. Гіллячки напружились, листячко поширшало. Гульк і враз укрився білим-білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж воно далі буде? Обсипав цвіт, замість нього ягоди червоні, як намистини виблискують. І дивно, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла й Калинка до свого улюбленця і здивувалась. Звідки такі зернятка? А кущ нахиляється до неї і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Відтоді всі так і називають той кущ, ту рослину калиною. Ось ми й дізналися, як прекрасний кущ з червоними ягідками отримав назву Калина від гарної та привітної дівчинки.